Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми розпочнемо лекцію «Вступ до нанобіотехнологій, концепції, можливості та виклики», а також розглянемо питання етичних та правових аспектів застосування нанобіотехнологій. Метою нашої лекції є сформувати системне уявлення про застосування наноматеріалів у сучасній діагностиці, включаючи їх унікальні властивості та потенціал для покращення медичних практик. Очікуваними результатами є розуміти основні поняття та терміни нанобіотехнологій, їхню історію та еволюцію, знати класифікацію та методи синтезу наноматеріалів, таких як квантові точки, наночастинки золота та срібла, усвідомлювати переваги, обмеження та етичні аспекти використання наноматеріалів у діагностиці, вміти критично оцінювати діагностичні методи з використанням наноматеріалів та їхню клінічну значущість. Визначення нанобіотехнологій, межі між біо- та нанотехнологіями. Отже, нанобіотехнологія – це міждисциплінарна галузь, що поєднує біотехнологію та нанонауки для створення інструментів на рівні 1-100 нанометрів. Біотехнологія працює з клітинами, білками та ДНК. Нанотехнологія працює з матеріалами на молекулярному та атомному рівні. На перетині виникають нанобіосенсори, нанозонди, таргетна доставка. Розглянемо декілька історичних моментів виникнення нанотехнологій. Отже, у 1959 році Річард Фейнман запропонував ідею маніпуляції окремими атомами. There is plenty of room at the bottom. Через майже 30 років, у 1986 році, Ерік Декслер публікує працю Engines of Creation, вперше вводить термін молекулярна нанотехнологія. Активний розвиток наномедицини, біочіпів, CRISPR-носіїв Lab on a Chip припадає на 2020-2020 роки і відбувається до сьогоднішнього дня. Тобто історична лінія показує таку стрибкову еволюцію від теорії до практичних застосувань. Отже, ключові міждисциплінарні засади нанобіотехнологій. Вони ґрунтуються на синтезі знань з фізики, зокрема оптики, електропровідності, магнетизму наноструктур, хімії, це реактивність, функціоналізація поверхонь, біології, цільові молекули, білки ДНК, РНК клітин, а також інженерії, проєктування сенсорів, мікрофлюїдних систем. Такий підхід дозволяє створювати нові діагностичні платформи.
Яка основна термінологічна база? Передусім, це є нанооб'єкти, це будь-які структури в діапазоні від 1000 до 100 нанометрів. Наноматеріали – матеріали, які містять нанорозмірні компоненти. Наночастинки NPS – малі об'єкти сферичної чи іншої форми. Біокон'югати – наночастинки, з'єднані з біомолекулами, це є антитіла і олігонуклеотиди. Знання цієї уніфікованої термінології критичне для наукової комунікації. Отже, розглянемо класифікацію наноструктур. За типом вони поділяються на одновимірні, це нанопровідники, двовимірні, це графен наношари, тривимірні, це наногелі ліпосоми. За функцією вони бувають діагностичними, це сенсори і біочіпи, терапевтичними, нанокапсули для ліків та транспортні носії для генної терапії. Кожна структура має специфічні властивості та призначення. Які ж методи синтезу наноструктур? Top-down починається з макрооб'єкта, який подрібнюють до наночастинок. І методи, які використовуються, це літографія, фрезерування і розпорошення. І метод bottom-up – це самозбирання з атомів або молекул. І методи, які застосовуються, це хімічне осадження, біосинтез, сол-гел. Bottom-up забезпечує вищу точність і кращу функціоналізацію наноструктур. Які методи візуалізації та характеристики наночастинок? TEM-метод – Transmission Electron Microscopy має високу роздільну здатність до 0,1 нанометра. AFM – Atomic Force Microscopy – 3D-зображення поверхні. DLS – Dynamic Light Scattering – розмір частинок у розчинах. NMR – Nuclear Magnetic Resonance – структуру молекул вивчає. FTIR – Fourier Transform Infrared Stereomicroscopy – це вивчає хімічні зв'язки. Однак комбінування методів дає повну характеристику наноматеріалів. Якщо критично оцінити дані методи, то метод TEM, AFM – це є ключові методи для структурної візуалізації, DLS – швидкий і точний для колоїдних систем, FTIR, NMR менш чутливі до нанорозмірів, але важливі для аналізу складу речовин. У сучасних дослідженнях переважає комбінація TEM плюс DLS і плюс стереомікроскопія як універсальний підхід до аналізу.
Перейдемо до наступної частини нашої лекції – це нанобіотехнології, передові застосування та перспективи. Ця частина лекції дозволить дослідити захоплюючий світ нанобіотехнологій та їх трансформаційний вплив на медицину, сільське господарство, екологію та харчову промисловість. Ну, звичайно, розпочнемо з медицини. І таким ключовим напрямом є наночастинки для доставки ліків. Отже, використовують ліпосоми, це біосумісні везикули, що інкапсулюють гідрофільні або гідрофобні препарати. Переваги – спрямована доставка і зниження токсичності. Дендримери – гіперрозгалужені структури з можливістю мультифункціонального навантаження, які підвищують біодоступність. Міцели – самозбірні структури на основі полімерів, які забезпечують кероване вивільнення. Ну, наприклад, доксіл – це ліпосомальний доксорубіцин, що мінімізує побічні ефекти хіміотерапії. Нанороботи використовуються також у хірургії та доставці ліків. Нанороботи – це мікроскопічні машини, які здатні виконувати надскладні завдання всередині організму людини. Хоча багато концепцій залишаються теоретичними, прогресує їх розробка. Концепції – це є нанороботи і наноровери. Де вони використовуються? Це є магнітно керовані об'єкти у судинній хірургії, тромболітики і нанозонди для внутрішньоклітинної візуалізації. Цікавим є напрямок розробки біосенсорів та наночіпів для діагностики захворювань. Нанотехнології революціонізують доставку, дозволяючи виявити захворювання на ранніх стадіях з високою точністю. Електрохімічні – це швидка діагностика COVID-19, детекція глюкози, оптичні – виявлення білкових маркерів раку, HER2, PSA, плазмонні – чутливе виявлення екзосом, ранніх онкомаркерів, графенові платформи, високочутлива детекція вірусних частинок COVID-19. Ці нанобіочіпи дозволяють також мультиплексну діагностику, аналізуючи десятки маркерів одночасно з однієї проби. Цікавим напрямок є генно-інженерних втручань, CRISPR-зв'язані наноструктури. Система CRISPR-Cas9 відкриває нові горизонти для керування генів, для редагування генів, але ефективна та безпечна доставка є ключовим викликом.
CRISPR-Cas9 – революційна технологія для точного редагування генів. Проблема доставки – це є складність доставки Cas9 та sgRNA до цільових клітин. І, відповідно, нанорішенням цієї проблеми є ліпідні наночастинки, золотоносії та полімерні наногелі, які забезпечують ефективну доставку. Наприклад, успішна корекція мутації бета-таласемії за допомогою наноплатформ демонструє потенціал для лікування спадкових захворювань. Цікавим напрямком є нанотехнології в кардіології та онкології. Нанобіотехнології надають нові інструменти для діагностики та лікування найпоширеніших і найскладніших захворювань. В кардіології це наноносії для точкової доставки тромболітиків, біосенсори для швидкого виявлення серцевих біомаркерів, таких як тропоніни, наноматеріали для регенерації серцевої тканини після інфаркту. У онкології це нанотермоабляція, тобто точкове руйнування пухлин за допомогою нагрівання, фотодинамічна терапія – це використання світла для активації наночастинок, що знищують ракові клітини, і таргетинг пухлин – наночастинки з ліками, що цілеспрямовано доставляються до злоякісних утворень. Своє застосування знайшли нанотехнології і у аграрному секторі. Вони підвищують ефективність агрохімікатів, мінімізуючи їх вплив на довкілля. Наприклад, нанокапсули добрив забезпечують контрольоване та повільне вивільнення поживних речовин, зменшуючи витрати. Нанопестициди дозволяють використовувати менші дози, підвищуючи ефективність боротьби зі шкідниками та зменшуючи забруднення ґрунту. Такими цікавими прикладами застосувань є агрінаноцинк для покращення росту рослин і наноаргентум – препарати для захисту від хвороб. Своє застосування наноматеріали знайшли і в екології, зокрема у очищенні ґрунту і води. Передусім вони мають важливі ефективні рішення для боротьби із забрудненням довкілля. Маючи каталітичні властивості, наноматеріали діють як ефективні каталізатори для розкладу забруднювачів. Висока площа поверхні забезпечує ефективну адсорбцію токсичних речовин з води та ґрунту. NZVI-технологія або нанозалізо ефективно очищує воду від важких металів та нітратів. Ну і нанокомпозити використовуються як для абсорбції нафти, пестицидів та інших органічних забруднювачів.
Харчова промисловість теж знайшла свій напрямок у нанотехнологіях, зокрема наносейф пакування та сенсори свіжості, оскільки підвищують безпеку та термін зберігання продуктів харчування. Антимікробні наноплівки. Вони покращують пакування з наночастинками срібла або оксиду цинку і пригнічують ріст бактерій. Сенсори свіжості. Наносенсори виявляють гази, етилен, аміак, що свідчать про псування продукту. Ну, наприклад, пакування для свіжого м'яса з вбудованим сенсором температури, що змінює колір при порушенні умов зберігання. Якщо розглянути аналіз останніх провідних публікацій в даному напрямку, то можна зробити такий висновок. Nature Nanotechnology – це є лідер у високоімпактних дослідженнях нанорозмірного контролю біологічних систем. ACS Nano вивчає широке охоплення тем від синтезу наноматеріалів до їх біомедичних застосувань. Nano Today – це фокус на передових дослідженнях та швидких інноваціях у нанонауці. Які ж актуальні теми публікуються у цих часописах? Це є нові підходи в ковід-діагностиці та лікуванні, прогрес у нанофотоніці для біовізуалізації і доставка РНК препаратів за допомогою наноносіїв. Передові статті демонструють швидкий розвиток та зростаюче значення нанобіотехнологій у сучасному науковому світі. Наноматеріали та організм. Токсикологічні, екологічні та етичні аспекти. Тут би хотілося розглянути багатогранні наслідки наноматеріалів, заглиблюючись у їхній вплив на біологічні системи та довкілля, а також порушуючи етичні питання, що виникають у зв'язку з їхнім використанням. Отже, нанотоксикологія. Нанотоксикологія вивчає біологічні ефекти наночастинок розміром менше 100 нанометрів у живих організмах. Вона використовує наступні методи дослідження: це тестові системи in vitro, клітинні лінії, in vivo на тваринах та передові моделі орган на чипі. Малий розмір забезпечує здатність проникати через клітинні мембрани, накопичуватись у тканинах та викликати оксидативний стрес. Ну, наприклад, дослідження токсичності вуглецевих нанотрубок у легеневій тканині демонструють потенційні ризики для дихальної системи.
Наноматеріали у організмі, акумуляція, біодеградація та канцерогенність. Шляхами надходження є інгаляція, дермальний контакт, пероральне споживання та внутрішньосудинне введення. Біоперсистентність. Деякі наночастинки, такі як діоксид титану та наночастинки срібла, можуть не розкладатися в організмі, що приводить до їх накопичення або кумуляції. Канцерогенний потенціал залежить від форми, розміру, поверхневих модифікацій та дози, що може спричиняти пошкодження ДНК та запальні процеси. Механізм акумуляції. Наночастинки можуть накопичуватись в печінці, селезінці, нирках та мозку, що викликає довгострокові наслідки. Також існують небезпеки для довкілля, потрапляння у воду, ґрунт, біоту. Джерелами забруднення є нанокосметика, наномедикаменти та фармацевтичні стоки. Біоакумуляція полягає у акумуляції в ланцюгах живлення і накопичення наночастинок у вищих трофічних рівнях. Наночастинки можуть пригнічувати фотосинтез у водоростях та впливати на водні організми, порушуючи екосистеми. Зміна мікробіому ґрунтів та вплив на життєдіяльність рослин також є значними ризиками для сільського господарства. Розглянемо питання біобезпеки у лабораторіях. Біобезпека – це комплексна система заходів, спрямована на захист персоналу, довкілля та дослідних зразків від потенційних небезпек, пов'язаних з наноматеріалами. Класи безпеки. Застосовуються стандартні класи біологічної безпеки BSL від 1 до 4 з урахуванням специфіки наночастинок відповідно до ISO TR 13121. Засобами захисту є використання індивідуальних засобів захисту PPE, робота у витяжних шафах та суворі протоколи збору відходів, які є обов'язковими. Наприклад, лабораторні стандарти NanoGenomics Lab в ЄС є зразком упровадження найвищих протоколів безпеки. Давайте розглянемо кілька реальних негативних наслідків впливу наночастинок. Отже, тривале використання кремів із наночастинками срібла може викликати алергічні реакції та дерматити через їх взаємодію з імунною системою. Вдихання наночастинок з фарб під час ремонтних робіт спричиняло розвиток пневмонітів та інших респіраторних захворювань у робітників. Були випадки відкликання нанопрепаратів з ринку через виявлені непередбачені побічні ефекти та недостатню оцінку їхньої безпеки.
Суспільна недовіра до нанопродуктів зростає через недостатнє маркування та невидимість наночастинок у складі повсякденних продуктів. Прикладом є реакція на нанодобавки в харчових продуктах, так звані Е171. Діоксид титану Е171, що використовується як харчовий барвник, викликав значні обговорення та навіть заборони в деяких країнах через потенційну небезпеку наночастинок. Чому так відбувається? Через відсутність універсальної сертифікації та чітких регуляторних рамок ускладнюється контроль за нанопродуктами та знижується довіра споживачів. Це створює так звані сірі зони на ринку, де безпека та якість продуктів можуть бути скомпрометовані. Розглянемо розділ етичних та правових аспектів, який зосереджений на складних етичних дилемах та правових викликах, що виникають у зв'язку з бурхливим розвитком нанотехнологій та їх застосуванням у медицині та біології. Які ж є етичні дилеми? Це зміна геному та вплив на свідомість. Можливість зміни геному людини та потенційний вплив на свідомість через нанороботів піднімає питання про перетин природних меж та втручання в людську ідентичність. Нанороботи у нейронауках. Використання нанороботів для лікування неврологічних розладів або покращення когнітивних функцій вимагає глобального консенсусу щодо їхнього майбутнього застосування. Втручання в геном ембріонів. Етичне питання, чи маємо ми право втручатись у геном ембріонів, відкриває дискусії щодо дизайнерських немовлят та наслідків для майбутніх поколінь. І тут з'являються нові питання, це питання інформованої згоди та доступу до наномедицини. Отже, інформована згода при клінічних дослідженнях. Передусім, це поняття прозорості, адже пацієнти повинні мати повну інформацію про склад наноформи, її механізм дії та потенційні ризики. Ну, наприклад, клінічні дослідження наноліпосомальних форм вакцин вимагають детальної згоди, яка б пояснювала всі аспекти технології. Етична вимога – це забезпечення адекватного перекладу згоди та оцінка дієздатності пацієнта, що є критично важливими. Доступ до наномедицини. Технологічна нерівність, оскільки провідні країни США, країни Європейської співдружності є лідерами в наномедицині, тоді як країни глобального півдня залишаються імпортерами, поглиблюючи нерівність. Наноелітаризм. Існує ризик, що наномедицина може стати доступною лише для багатих, створюючи наноелітаризм у сфері охорони здоров'я. Глобальний доступ. Необхідні політики та ініціативи для забезпечення справедливого глобального доступу до наномедичних засобів.
Таким чином, підсумовуючи усе сказане, можемо сказати, що нанобіотехнології відкривають нові горизонти в багатьох сферах від медицини до екології, але їх інтеграція в повсякденне життя потребує ретельного розгляду та вирішення численних викликів. Ми розглянемо ключові аспекти цього питання. Отже, дискусійні питання. Етична наномедицина. Чи можливе створення наномедичних рішень без етичних компромісів? Баланс інновацій та безпеки. Як досягти рівноваги між стрімким розвитком технологій та забезпеченням абсолютної безпеки їх застосування? І питання готовності системи охорони здоров'я. Чи готова сучасна медична інфраструктура та правова база до впровадження нанотехнологій у широку практику? Пропоную вам перевірити свої знання тестовими запитаннями, а також вирішити запропоновані вам тестові завдання. Також дозвольте представити вам декілька тем для самостійного вивчення, і за бажанням ви можете зробити коротку презентацію або усну доповідь за обраною темою. Дякую за увагу!